І зараз у нас є велика величайша к- кількість проблем. Фактично, Херсон- Херсонщина, звільнена територія, перебуває, ну, в, е, у гуманітарній катастрофі. От, і- от нас запитували десь на початку війни, яка це гуманітарна кат- катастрофа. От то, те, що зараз відбувається, це є гуманітарна катастрофа, і треба великі зусилля і влади, і е, працівників комунальних бюджетних установ, щоб якось відновити і е, с- е, ситуацію. Я, я хочу сказати, що тут е, Херсонській області е, дуже допомагають всі, допомагає вся Україна. Знаєте, дуже приємно бачити е, і ті машини е, швидкої е, допомоги, і якісь там спеціалізовані машини, і автобуси, які е, при- приїжджають е, о, на, на Херсонщину і, е, ну, от, і передають їх, їх інші області, інші громади передають, і велика кількість гуманітарної допомоги, яка йде з усіх е, кутків е, України. Херсонщина відчуває себе тим, е, тим, що, е, що ми не є о, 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 одинокими в, в цій не- не- нелегкій боротьбі. Нам допомагає вся Україна.